Доброго дня, друзі! Розпочинаємо вивчення нової, досить великої теми «Алгоритми та програми». Тему розраховано на сімнадцять навчальних годин, тобто будемо вивчати її протягом усього другого семестру. Під час вивчення теми передбачено дві тематичні оцінки наприкінці березня та у травні. Традиційно ви маєте можливість виконувати навчально-тренувальні вправи, розв'язувати задачі, тобто отримувати щоуроку оцінки, з яких наприкінці вивчення кожної складової частини теми алгоритми та програми разом будемо формувати тематичну оцінку. Програмувати будемо на мові програмування Python. Пропоную для написання коду використовувати онлайн-сервіс Repl.it. Доцільно пройти процедуру реєстрації на даній платформі. Сьогодні я вам розповім про деякі можливості онлайн-платформи Repl.it. Її призначення – програмування у хмарі на понад ніж півсотні сучасних мов програмування. Здійснивши стандартну процедуру реєстрації, ви маєте можливість користуватися персональним кабінетом. Для цього виконуємо вхід, наприклад, використовуючи власний аккаунт на Google. Свідченням того, що ви перебуваєте на власній території у хмарі Repl.it, є наявність вашої аватарки у верхньому лівому куточку. Клікнувши по стрілоці біля аватарки, ви маєте можливість здійснювати управління своїм аккаунтом. Звертаю вашу увагу, для того, щоб вийти із особистого кабінету на онлайн-платформі Repl.it, потрібно виконати команду Logout. Під вашою аватаркою розміщується меню персонального кабінету. Ми будемо в основному використовувати опцію My Replies – Мої відповіді. Рекомендую з метою впорядкування ваших проєктів розміщувати їх у папках.
Для створення нової папки використовується кнопочка New Folder, де з клавіатури вводиться ім'я нової папки. Для створення нового проєкту використовується кнопочка плюс Create або кнопочка Додати New Repl. Створимо свою першу програму, яка дозволяє обчислити площу паралелограма, коли відомо значення довжин сторін. У своєму особистому кабінеті створимо окрему папку, натиснувши кнопочку New Folder. Пропоную назвати цю папку сьомий клас. Звертаю вашу увагу, що я не використовую українські літери, використовую латинські чи англійські літери. Ось папка, яку ми створили. І в цій папці будемо зберігати всі проекти, які будемо з вами створювати. Як бачимо, зараз папка порожня, немає проєктів. Для того, щоб створити новий проєкт, я додаю і натискую кнопочку New Rep. Е, пропоную вибирати мову Python. Python, бачимо. І е, проекти нумерувати, ну, наприклад, приклад один, сьомий клас. Завантажується редактор платформи Repl.it. І бачимо, що ми перейшли до е, можливості створювати е, проект приклад один. Е, пишемо послідовно команди, які нам необхідно для розв'язання цієї програми. В першому рядку я напишу команду, яка дозволить вводити з клавіатури два дійсних числа. Це довжини сторін паралелограма. Ось я записую, що це дійсні числа. Ось оператор вводу. І показую, що всі числа будуть в одному рядочку.
Натисную кнопку Enter у другому рядку визначаю площу паралелограма, коли відомі довжини сторін А і Б. Площу позначаю змінною S. Давайте таким чином. Площа дорівнює добутку А помножити на Б. І в третьому рядочку виведу значення добутку на екран. Для виведення використовується оператор print. Звертаю вашу увагу, що коментарі записую в одинарних дужечках. А помножити на Б дорівнює S. Для виконання цієї програми натискую кнопочку Run. У вікні консолі я з клавіатури ввожу два числа, наприклад, двадцять три цілих двісті п'ятдесят вісім тисячних через пробіл дванадцять цілих триста одна тисячна і натискую кнопку Enter. У рядочку наступному у консолі виводиться результат добуток цих чисел. Звертаю вашу увагу, що добуток отримали ми із точністю до шести знаків після коми. Вхідні дані у нас були три знаки після коми, добуток до шести знаків після коми. Зараз я внесу зміни в програму, які дозволять виводити значення добутку із точністю до трьох знаків після коми. В третьому рядку перед змінною S прописую округлити раунд. Що округлити S із точністю до трьох знаків після коми. Раунд округлити змін, значення змінної S з точністю до трьох знаків після коми. І знову натискую кнопочку Run. Консоль перейшла в очікування двох чисел. Записую тридцять дві цілих сто дві сотих, дванадцять цілих нуль двадцять п'ять тисячних і натискую Enter.
Як бачимо, зараз три знаки після коми. Ось оцей результат вам потрібно буде зробити скріншотик, зберегти його у файлі, цей файл прикріпити до звіту. Звертаю вашу увагу, що у папці сьомий клас з'явилася наша програмка, приклад нуль один, сьомий клас. Ось вона. Увагу на те, щоб завершити роботу Logout. Дякую за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам, разом до перемоги!